Коли здійсниться ваша мрія? Саме про це я буду ворожити для вас у цьому відео. Подумайте зараз про себе і про свою мрію. Лише ту мрію, яка стосується особисто вашого життя, особисто вашого щастя, вас. Не, не потрібно загадувати ті мрії, які стосуються інших людей. Ну, скажімо, коли мій син одружиться, так, чи коли моя донька вийде заміж. Не потрібно про таку мрію думати. А от, скажімо, коли я буду улюлюкати своїх онуків, так, чи коли я вийду заміж, чи коли я народжу дитину, ну, якась така, тоді да, можете загадувати. Ну, будь-яку мрію, можете матеріальну мрію якусь загадати, може ви будинок хочете придбати, або роботу якусь знайти, таку, знаєте, роботу вашої мрії, або якась творча реалізація, або, скажімо, мрія, яка пов'язана з вашим здоров'ям. Буде два варіанти. Варіант для жінок і варіант для чоловіків. Але кожен із вас загадає свою мрію. Отже, варіант для жінок, для чоловіків. Подумайте ще, давайте я вам дам ще пару секунд, щоб ви подумали про свою мрію. Загадуйте тільки одну. Ну, одну мрію, так? Добре, я починаю. Отже, жінки. Ой, <laughs> дівчата, якщо ви сюди загадали щасливо вийти заміж, помиритися з якоюсь людиною, нарешті налагодити стосунки з вашим законним чоловіком. Все, що пов'язано з чоловіками, так, воно здійсниться. Вона здійсниться. Якщо ж мрія тут пов'язана з якоюсь роботою і з вашою творчою реалізацією, то у здійсненні цієї мрії вам допоможе чоловік. Якийсь чоловік. Можливо, ваш, можливо, ваш батько або якийсь родич, якщо мова не йде про шлюб або про якесь особисте життя. Якщо ви хочете сюди загадали народження дитини, то ви народите дитину, і це буде син. Якщо, і він буде просто імператором по життю. Якщо ви загадали онуків, так само ви отримаєте онуків, е- і ну, ви, ви отримаєте. Це дуже, дуже хороша, дуже хороша карта. Так, а тепер давайте по термінах побачимо, коли ви отримаєте. Давайте я тут розділю по термінах особисте життя. Заміжжя, налагодження стосунків з партнером, примирення і так далі. Коли ви це отримаєте? Через скільки часу?
Не скоро. Протягом року. Е, ви знаєте, протягом року не більше, далі я не заглядаю. Протягом дванадцяти місяців. Якщо ви загадали термін, термін загадали на, на цю мрію, на здійснення цієї мрії, то е, це буде пізніше, ніж ви загадали. Не набагато пізніше, але пізніше. Е, якщо, дивіться, добре, якщо це пов'язано з роботою, з... а, дивіться, народження дитини. Якщо народження дитини, так, протягом року, ну, ви, ви можете зачати дитину і народити. Е, ну, якщо не народити, то зачати це точно. Ще от протягом от дитину я тут побачила по повішеному. М-м- Так, а тепер давайте побачимо, що через скільки здійсниться ваша мрія, яка пов'язана з чимось матеріальним, можливо, або з якоюсь творчою матеріальною реалізацією, професійною. Ви знаєте, вона здійсниться тільки тоді, коли ви вийдете з цих мороків. У вас якісь, ви або самі не вірите, або просто не бачите можливостей. Тут, тут не, не показують час. А що вам потрібно зробити? Ну, вам треба, ви, дивіться. Якщо стосується ваша мрія здійсниться лише тоді, причому відразу вона здійсниться, як тільки ви вийдете з, із сумнівів, ви сумніваєтесь в собі, ви вже якось не вірите, ви якось щось не довіряєте, чи собі, чи світу, чи і вам якось сумно, ви трошки в такому депресивному стані. От коли ви від цього позбудетеся, от тоді ваша мрія здійсниться. Так, а як вам це зробити, як вам від цього позбутися? Ну, відробити просто, просто страхи, сумніви одним движенням руки з мечем, і всі проблеми пішли. Розумієте? Ви, вам потрібно прибрати цю невіру в себе, в обставини, якісь страхи, якісь сумніви. Ну, треба прибрати так. Мрії ніколи не здійснюються, якщо ви сумніваєтесь. Зрозумійте, іншого шляху немає. Це такий рецепт щастя. От в чому справа. Вважаєте, що віра в себе, в вищі сили, в справедливість, то панацея від усього. Так і є. Прибирайте сумніви, страхи. Добре, коли ви приберете, як, от, от, ні, давайте так, я не можу зараз дивитися вам на терміни, бо ви в страхах сидите, ви, ви, у вас там луна випала, бачите, от, аркан луна.
Так, а як вам взяти? Давайте я ще хочу для вас пораду потягнути. Як же, що ж вам все-таки зробити тут і зараз, щоб оце відрізати, оці сумніви? Ой, боже мой, ну, слухайте, порада банальна, просто до неможливості. Полюбити себе, у чому справа? Почати радіти своєму життю. Я розумію, якщо особливо ті, хто сидять в депресіях або геть вже заплуталися в своїх страхах, то, знаєте, я розумію, що так, ви можете подумати, ага, легко їй сказати. Ну так, але іншого шляху немає, розумієте? У кожного свій рецепт, як себе полюбити. Тут це індивідуально ви маєте для себе, кожен із вас для себе має індивідуально вирішити. Яким чином я можу проявити любов до себе? От просто зараз, давайте так, от просто зараз е, запитайте себе, а яким чином я можу проявити любов для, для себе тут і зараз? Вголос запитайте, ще раз зі мною. Яким чином просто тут і зараз я можу проявити любов до себе? А тепер перше, що вам прийшло в голову, навіть будь-яка дурня або й будь-яка дрібниця. Оце прийшло в голову, уловили цю думку, оце беріть, йдіть і робіть. Да, можливо, вже пізно і ви собі не купите якусь шоколадку просто зараз. Ну, зранку купите і з'їсте. Або замовте доставку. Хочете піти в ванну, йдіть в ванну, ще щось, ідіть, в душ, можливо, прийняти. Або подивитись якийсь фільм, або якщо у вас прийшла думка звільнитись з роботи, значить треба брати і звільнятись. Така штука життя. Треба себе любити. А себе любити – це не на словах, це на ділі, розумієте? Ми себе маємо любити через конкретні справи, які ми робимо по відношенню до себе. Конкретні кроки. От так от. Добре, я, я, я дуже дякую, я залишу цього імператора, тому що імператор – це для всіх варіантів. У будь-якому випадку ваша мрія здійсниться. У будь-якому випадку. Так, чоловіки, чоловіки. Здійсниться ваша мрія. Вона у вас імпульс вже на неї. О! Але вона здійсниться, якщо ви будете працювати над вашою мрією. У вас така мрія, що вам треба працювати над нею. І це стосується будь-якої мрії. Якщо особисте життя, так само над особистим життям треба працювати. Якщо якась робота, творча реалізація, професія, то тут, ну, розумієте, карти говорять самі за себе. Е, коли вона здійсниться? Через скільки часу вона здійсниться, ця ваша мрія?
Ну, ви знаєте, для багатьох програється через п'ять місяців. Е, а для всіх програється так. Як тільки ви вже захочете облишити ту мрію, вже все, вже руки опустяться у вас. Ви отримаєте перемогу. Ви її отримаєте, цю мрію. І навіть в якийсь момент вам буде здаватися, а на що мені вже тут треба? Я вже так змучився. Але з часом ви все одно ви відчуєте оцей смак того отриманої мрії, ви отримаєте її. Якщо ви будете працювати над собою, над тим, аби, аби втілити свою мрію в життя, то ви її отримаєте. Ну, тут так, п'ятдесят на п'ятдесят. Для половини е, тих, хто зараз мене дивиться, чоловіків, через п'ять місяців. А для всіх, для всіх, для, і для, ну, для решти, звичайно, і для всіх. А тоді, коли ви вже не захочете вже її чекати або вже щось робити, і в той самий момент вам хоп і дадуть цю мрію, дадуть шанс на її втілення. І тут вам вже можете навіть, дійсно, може бути так уже навіть важко, але тут вам відразу порада. От дев'ять кубків я відчуваю порада. Та порадійте цьому, слухайте, це ж, це ж прекрасно, а втомлюємося ми в житті постійно від чогось. Яка вам ще порада? Тут дві карти вийшло. Вам потрібно зруйнувати, вам порада така, вам потрібно зруйнувати якісь упередження у голові. Якісь, знаєте, може, ви, може ваша мрія пов'язана з чимось таким, що, що суспільство засуджує. Ну, наприклад, релігія засуджує, або якісь у вашій сім'ї це засуджується, те, чого ви хочете. До речі, дуже багато в сім'ях є таке, що засуджується багатство, так? Не були ми багатими і немає чого звикати, да? Або засуджують, як це так займатися бізнесом, який бізнес, треба йти працювати на когось. Розумієте? І вам оці упередження, оці, які вам вклали в голову ще з дитинства, вам їх треба зруйнувати. Почули мене? Я вам залишу цю карту, карту вашої мрії. Це рицар вогню, дуже хороші енергії. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Я всім бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися чим пошвидше.